Є категорії віруючих – це миряни і християни. Що ж роблять миряни? Говорять про те, що вірять в Бога, але мір приносять в церкву. Тобто не хочуть розставатися зі своїм гріховним життям або приходять в дім Божий раді своєї вигоди. В житті таких людей діє прокляття, і таких людей потім не стає в церкві, тому що раб не пребывает в домі вічно, раб гріха. А християнин – це та людина, яка ставить Ісуса Христа на перше місце, як в Біблії показано про те, що Ісус є царем. А царя ми знаємо із історії, що царі накази слухають, і діти Божі слухають Ісуса Христа і проповідують.